Будеш казати що-небудь?
Ну, буду після тебе. Ну, написали буквами.
50 сантиметрів, але гель для душу чи шкарпетки?
Це кінець нашій вечірці. З часом воно все коригується.
Ой, літором. Ой, боже, кого набрали в театр. Давай, щось робити.
Питання чи що? Чи давай подарунки? Чи що? Чи питання? Що краще?
Ні, знаєш що, спочатку питання давай, а потім вже подарунки.
Ну, ясно. Спочатку працюємо, потім це їмо.
А потім насолоджуємося.
Угу. Так, Лесічко, чекай.
Давай разом потягнемо.
Давай.
Один, два.
Опа! Так, мій хороший, слухай запитання. Ну, написали буквами. <laughs> Так. Чи пам'ятаєш свою реакцію в дитинстві, коли випав перший сніг?
От в дитинстві взагалі зима – це завжди радість. Не знаю, як я це розгубила, коли стала дорослою. Мабуть, багато раціо. Але в дитинстві, коли падав сніг, це було таке щось казкове і неймовірне.
Угу.
І здавалося, що він дуже смачний. І перше, що я робила, я його їла. А мама на мене сварилася. Але це було дуже класно.
Класно.
Ну, а потім вже робити янголів, знаєш, падати на сніг.
Да, да. Це всі діти роблять.
А потім на кожній замерзлій калюжі на ковзанах кататись. Там калюжа 50 сантиметрів на 50 сантиметрів, але все одно намагався там кататися на ковзанах і ліпити із сніга, навіть якщо він такий гарно підморожений, і намагатися зліпити снігову бабу.
Угу. Отака, да, ну ти на ній. Угу.
Завжди мріяла і дуже любила ліпити снігову бабу.
А для мене завжди була загадка, чому є снігова баба, а немає <laughs> снігового діда. Це просто, ну, було багато загадок. От, наприклад, чому дівчата навчаються краще хлопців в школі, а потім десь там в раді сидять виключно мужики.
Угу.
І оце я ставила такі запитання: де снігодід, де...
Ну, в нашому театрі ми це підкоригували трошки.
Ну да, ну з часом воно все коригується. Да. <laughs> Ну от таке. Да, я теж пам'ятаю це, Боже, це враження від першого снігу. У нас ще поміж вікнами так бабуся клала вату.
Угу.
Вату і на ній викладала мандаринки, цукерки. Ну так, типу краса, такий новорічний дизайн.
Угу.
І оце, значить, оця вата, і вона плавно так переходить в цей сніг, який падає з вікон.
А, до речі, ти сказала про вату.
Ой.
Я пам'ятаю, що я в дитинстві думала, що сніг теплий. От саме через оцю вату, того що у нас так само бабуся викладала вату, і я думала, що він такий самий, як вата.
Ага. Як ця вата, да.
Да. І кожен раз дивувалася, думаю, як це він такий холодний.
І теж таке було в мене, знаєш, яке здивування, коли я вперше побачила отак от на цій рукавичці своїй, що всі сніжинки, вони різні.
Угу.
Я думала, вони ж однакові. Це було таке, я ходила, я не могла...
Угу.
Всі різні, я не могла знайти двох схожих, і це було таке, Боже, це ж як люди. Кажу, мамо, це як люди.
Давай ще. А, давай тепер ти тягни.
Гель для душа чи шкарпетки? Бліц запитання, швидко відповідай.
Господи, гель. Извините.
Відкривати подарунки під ялинкою чи щоб тебе покатали на санчатах?
На санчатах.
Кутя чи пиріг з капустою?
Котячий пиріг з капустою.
З капустою.
Як це?
Ну, що ти вибереш, кутю чи пиріг з капустою?
А, кутя, господи, кутю виберу.
Угу. Угу. Тепер я знаю про тебе більше. Буду це використовувати.
Кутя, боже, це ж так цікаво. Вона ж у всіх різна. У нас така традиція є з моїми подружками ще зі школи. Такий у нас дівічник. Ми збираємось на Різдво, і кожен приносить свою кутю.
Дівич вечір.
Дівич вечір, правильно дав.
Так, і ще читаємо.
І оце ми користуємо.
Дивися. Завдання.
Так.
Скажи скоромовку з повним ротом цукерок.
Ну, може, не зараз. <laughs> Я можу, звісно, але може не зараз.
Ну, це треба ж розпакувати цукерки, правильно?
І напхать повного рота, а потім їх треба з'їсти, понімаєш, що і це кінець нашій вечірці настав.
Я ж повного рота.
Будемо сидіти і їсти.
Бліц запитання знову.
Ой, боже, знову давай.
1 січня чи лежати та дивитись романтичні комедії, чи активний відпочинок?
Активний відпочинок.
Ой, прямо.
Да.
Ой-ой-ой.
Я це люблю.
Прибирати ялинку в кінці січня чи тримати до березня?
Ні, в кінці, на початку січня прибирати ялинку. Ні, в кінці січня.
Просто її не наряджати, <laughs> щоб потім не треба було прибирати.
Я, до речі, не можу досі нарядити ялинку, бо на ній кішка в мене сидить, і вона не дозволяє.
Киця. Ну, це святе.
Да.
Киця і ялиночка – це святе.
Угу. Да, я повісила так сніжинку.
Так, йти в гості чи приймати гостей?
Ой, ну це від настрою залежить. Ну, зараз, напевно, приймати.
Добре, ти тягни.
Як близькі пояснювали, звідки взялися подарунки зранку?
Мені казали, Дід Мороз приніс.
Ну, да, які питання.
Ну, або Снігуренька. Ну, у нас був Дід Мороз, а зараз Миколайчик.
Е? Боже, я так плакала, пам'ятаю, коли побачила татуся під ялинкою, як він там щось кладе.
У тебе було, да, всі твої мрії, всі твої...
Та все, ну все рухнуло, все.
Ой, страшне.
Пішла плакать, на ранок не захотіла дивитись ті подарунки. Кажу, все.
А скільки тобі років було?
Ну, маленька була, років 10.
Ти що?
Угу, така драма життя.
Оце так?
Що ти більше любиш? Дарувати чи приймати подарунки?
Дарувати.
А в дитинстві?
Дарувати.
Ну, я птічка любима, боже, що за людина? Ну, ви поняли, да?
Чи пам'ятаєш свій перший Новий рік, коли батьки відпустили до друзів? А, розкажи. Перший Новий рік, типу, не вдома, я так розумію.
Я навчалася в технікумі легкої промисловості.
Угу.
І ми збиралися у моєї однокурсниці і дарували одне одному подарунки. І, ну, я не, власне, нічого такого ми, щоб таке, щоб розповісти, не робили.
Не робили.
Ні, у нас були одні дівчата. У нас були одні дівчата. Я знаю, що ми багато сміялися, вигадували якісь конкурси, не спали до самого ранку. І це вже для нас була подія, тому що ми відчули себе такими дорослими, дорослими, не спали до ранку, так, потім полягали щось пару годинок поспали.
Дорослими вже, самі-самі.
І пам'ятаю, що це було дуже радісно і весело. І, до речі, з багатьма людьми я до цієї пори підтримую стосунки. І вони ходять в наш театр, так, і дуже радіють.
Угу.
А ще така цікава історія, це розповідаю про своїх однокурсниць з технікуму легкої промисловості. Зі мною постійно, ну, власне, я така дівчинка неспокійна була завжди. І зі мною весь час щось таке траплялося, чого не траплялося ні з ким іншим. І я коли приходила і розповідала, що зі мною відбулося, всі були впевнені, що я бренькаю.
Вигадала.
Ну.
Угу.
І тільки коли я вступила в театральний інститут, і я його закінчила на відмінно, і почала зніматись в кіно, і ми зустрілися з моїми однокурсницями, і вони мені сказали: от тільки зараз ми розуміємо, що з тобою дійсно це було. Тому що, ну, тільки ти додумалась до того, щоб із технічної спеціальності стати акторкою, врешті-решт.
Угу.
Тому що нам здавалося, що такого бути не може. Ми були впевнені, що ти така патологічна брехуха. Знаєш? І мені так образливо було. Страшне.
І що?
Так, що, ми все?
Ні, дивись, у нас ще одна має бути.
Ще одненька. Ану.
Так, ще одненька.
Так.
О, бачиш, чарівна музика з Котигорошка пішла.
З Котигорошка.
Ви не були ще в нас на Котигорошку?
Скоро у нас прем'єра.
Приходь. Це на правах реклами, ну поки тут Леся цей. Дуже гарна казка, дуже.
Який подарунок на Новий рік ти запам'ятав, запам'ятала той, що подарували тобі в дитинстві?
Я запам'ятав. На Новий рік в дитинстві. Я пам'ятаю, що я страшенно мріяла про ляльку, яка ходить і каже «мама». Ну, це зараз, ясно, нічим не здивуєш. А тоді отака от лялька, пам'ятаю, як зараз її звали Оленка, і вона так... <laughs> Я зараз розумію, що це було досить противно. Оце «мама!» <laughs> А тоді, Боже, оце «мама!» І я прямо, аж вона сказала «мама». І ще були такі пластикові вії в них, отак її можна було покласти, <laughs> вона спала, потім поставити, вона так трошки очко одне <laughs> <laughs> Не дуже відкривалося, але все одно такі прекрасні пластикові вії, блакитні очі. Ну, коротше, довге біле волосся, і можна її було взяти за руку і так, значить, ходити з нею, і вона переставляла ноги. Ну, тобто це просто, це, я не знаю, це щастя.
А у мене був подарунок. Це було, ну, дивовижно, тому що саме те, про що я мріяла, мені подарували батьки. Я не знаю, як їм це вдалося в тих реаліях, в яких вони знаходилися, тобто це і Радянський Союз, і абсолютний дефіцит. Я мріяла і розповідала, що я дуже-дуже хочу такого великого зайця, і розповідала, якого саме зайця я хочу.
Угу.
От такого зайця, щоб у нього такі були лапки, щоб він отакий був, отакий. І я просинаюся вранці, а біля мене лежить цей заяць. І це так дивовижно, от саме таким, яким я його уявляла, от 100% він був таким. І він був з мене величиною, я зовсім маленька була.
Угу, угу.
І я його цього зайця обожнювала. Я з ним спала, я його коло себе саджала, я з ним гуляла. І ми його зберегли. Потім я цього зайчика передала своєму Іванові, своєму похреснику, своєму дорогоцінному другу. І зараз, потім він був у Марії, і зараз у нас зберігається вже там для внуків. Він смішний, він загубив одне очко.
Клас.
Моя мама, я дуже плакала, моя мама змайструвала новеньке очко, то, що купити не можна було.
З якогось гудзичка, напевно, так?
Вона вона там розмалювала картоночку, таку краєчка загнула, щоб воно було, воно таке було випукле.
Ні? Угу, угу.
От, і приклеїла. І він у нас зараз такий трошки на одне очко косенький, але він є. Теплий.
Подарунки, подарунки, Леся. Нічого собі, тут ціле ведро. Ого, ого-го, ого-го. Клас. Ну це ж. <laughs> Будемо творити дива, Лесь.
А ну давай! <laughs> Заспівай! Давай! На здоров'я!
Ла-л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 а, здоров'я.
Так. І що нам з цим робити? Їсти?
Прямо зараз?
А тепер, а ти ж повинна сказати скоромовку з повним ротом цих цукерок. Давай.
Так.
Я скажу, і ти скажеш. Давай.
Ну, ладно.
А, зараз у мене такий там буде мікс у ротику.
Заздріть мовки.
Я вам скажу.
Не знаю насчет скоромовки,
Це у мене великий ротик, у мене багато гаєта.
но вкусненько. Ну, нормально, тут не маленьке, але
Це було теж нічого. Ще одненьку можна втулить.
я можу думаю.
Угу, давай.
Ну, ладно, що ж.
Ти перша кажи.
Не поняла.
Кажи.
Але захлинуть слини.
Ну. Артикуляр.
Ой, літором. Ой, боже, кого набрали в театр.
Дай. Давай.
Значить так. Бачите, все чесно. Був бик чупогуб, чупогубенький бичок. У бика біла губа була шупа.
І все?
Коротенько.
А я зараз, начебто, о, Господи, я буду п'яна скоро.
Не стільки цукерок, скільки алкоголю, да?
Ну, а я курку чоботурку з сьомого куплета.
Угу. Угу.
Да-да.
Угу.
Буде скоромовка.
Непогано.
Ой, служив же я у пана, те що моє літо та літо. Заробив же я у пана дівчину за літо.
Угу.
А ти, дівчина, напилося, впало з печі та вбилося, а те теля хвостом меля, а той борон крутороги, все стрибає попід ноги, а той ліник, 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 а та гуся, сюся, сюся, а та кача, дивно скаче, а та курка,
Запивай, запивай.
По садочку ходить та й ходить. Ти кажеш, гей.
Гей!
Курчаток так водить та й водить.
Дек! Гей, гей!
Ну,
Вам є над чим працювати, ви поняли.
треба підказати виробникам цукерок, як можна залупашити новорічний мікс.
Ні, між іншим, дуже смачно.
Запам'ятаємо ці обгорточки. Непогано, непогано.
Угу. Да, ну я стільки давно не їла, скажу. Тому, Лесічка, з наступаючим.
<coughs>
З наступаючим, хороші.
З Новим рочком.
Хай вам щастить в цьому році. Хай у вас не буде втрата, будуть тільки якісь надбання і перемоги. Як і у всіх нас. Хай ми зустрінемось з тими людьми, з якими ми попрощались в цьому році, і зустрілися знов в цьому новому.
І ще, щоб ви не знали втоми, бо попереду багато роботи, і нам треба буде її зробити, щоб перемогти.
Сили витримки. Навзаєм.
Хорошо так посиділи.
Ну, оце з лікером, це, звісно, балдеж.
А що з лікером було?
Боже, які вони добрі.
Ось такі. Це з горілкою.
А, серйозно?
Ой, це невыносимо вкусно. Дайте мені таку цукерочку ще, пожалуйста.
Ой, точно.
Нема, дві було всього.
Ну, на.
Ні, ну вони ж.
Ой, спасибо дуже.
На, Котя. Бо ти вже почала.
Ну, це третя якраз по третій.
А, о.
Де вони були, по три пили.
Ну.
Знаєш? Така, якраз.